ви коли-небудь замислювались над тим, щоб виділити час та зосередитись на головному у житті. мене звуть Ханне Очовські, і я розповім вам, як моя коротка подорож стала паломництвом. моя сестра відвідала мене минулої весни. Ми дуже рідко маємо нагоду побути разом, бо вона мешкає у Канаді, а я у Німеччині навіть у дитинстві ми спілкувалися не дуже багато, адже вона на 12 років старша за мене і пішла з дому, коли я була ще маленькою. і майже усе життя ми провели на різних континентах. Так чудово було зустрітись і цілих два тижні бути разом та говорити про усе, що завгодно. Коли ми стаємо старшими, то починаємо особливо цінувати час з близькими. «Мені пощастило, що ми живемо у мальовничій частині Німеччини, де є багато старовинних замків та церков. Саме тому ми хотіли показати їй багато цікавих пам'яток. У останню суботу її візиту. Ми запланували прогулянку, хоча небо було затягнуто темними хмарами. Ми хотіли показати їй невелику каплицю на схилі гори недалеко від нашого дому. До цієї каплиці приїздить багато паломників. Згідно з легендою, у восьмому столітті каплиця була спущена з небес і стала частиною монастиря. У будь-якому разі це чудова каплиця. На шляху до цієї каплиці. Ми знайшли контейнер з камінням, до якого було прикріплено табличку. Напис на таблиці пропонував кожному узяти із контейнера по одному каменю і занести його нагору, де з цих каменів ми мали збудувати чоловічка. Відстань складала 2 кілометри з перепадом висот 250 метрів. Ми повинні були підніматись по схилу виткою стежкою. Усе обдумавши, ми узяли по каменю і пішли. У мене є проблеми з коліном, і я відчуваю біль, коли удома піднімаюся по сходах. Але у той момент усе було прекрасно. У іншому випадку я б не стала навіть намагатися зійти на гору. моя сестра хотіла навіть бігти, але ж ми взяли каміння. підйом був дуже крутий і були вимушені присісти на першу ж лавку, щоб відпочити. Піднятися на крутий схил гори набагато складніше ніж на другий поверх. Ми подивилися на каплицю згори і продовжили наше сходження. Схил був дійсно дуже крутий. Зазвичай Я припиняю такі ігри, коли стає тяжко дихати. Але Ми були разом. Я, мій чоловік і моя сестра. Ми поставили перед собою мету, і я не могла здатися або виконати свій камінь. Ми долали шлях разом, підтримуючи один одного час від часу ми зупинялись, сідали, щоб перевести подих, а тоді знову вставали і продовжували подорож. Ми також мали пильнувати, щоб не зійти із дороги. Ми орієнтувались по червоних позначках, нанесених на деревах, що вказували нам маршрут. Стало цікаво, чи є у Біблії текст, який міг би нас підтримати у дорозі. На думку спали слова пророка Ісаї, «Бо з радістю вийдете ви і з миром проваджені будете. Гори і холми будуть тішитися перед вами співанням, і усі польові дерева будуть плескати у долоні. Ми уявляли, як дерева навколо нас плескатимуть у долоні, коли ми досягнемо вершини. дорога проходила через густий ліс. Ми могли бачити тільки невеликий відрізок дороги, тому що стежка велася угору. Ми дивились у небо і хотіли його побачити. Це означало б, що ми вже прийшли. Кожен з нас ніс свій камінь, але ми були разом. Коли ми дістались вершини, то побудували кам'яного чоловічка. Але без підтримки одне одного ми ніколи б не змогли цього зробити. Кожен ніс свій власний камінь, проте ми несли тягар разом. Ми роздумували над тим, що Павло писав у посланні до Галатів: носіть тягарі один одного, і так ви виконаєте закон Христовий. гори відкривався чудовий краєвид. Зверху ми бачили замок у генцолернів на вершині сусідньої гори та навколишню рівнину зазвичай ми бачимо цей замок лише знизу, і було захоплююче дивитись на нього із верхньої точки. Підйом був тяжкий, але винагорода вартувала того. І разом ми зробили це на вищому рівні. так само, як і часто у житті для нас. Ця екскурсія була майже як паломництво. Це було щось особливе. Ця прогулянка мала для нас духовне значення, зважаючи на теми, які ми обговорювали під час спуску ми згадували події нашого минулого життя і говорили про любов близьких людей, які вже померли. Наче ми тут прощалися з ними. Я ще ніколи не мала нагоди разом з моєю сестрою сумувати з приводу смерті її сина. Так чи інакше ми надолужили втрачене. Кожна людина повинна мати мету. Так само і ми потребували мети, щоб досягти вершини гори. Кожен потребує підтримки від тих, хто йде тим же шляхом. Ми ніколи не повинні забувати, що ми на цій дорозі не самі. Інші теж йдуть тим шляхом. Деякі здолали його до нас. Темні хмари на небесхилі могли б перешкодити нашій подорожі. Але коли ми дісталися вершини, то побачили чудове сонячне сяйво. Ми одразу поспішили додому, поки не пішов дощ. Не слід боятися легкого дощику. Якщо ми дозволимо життєвим складнощам стримати нас і складемо руки, ми нічого не зможемо досягти. Я зрозуміла, що ми повинні сприймати життєві труднощі як дещо позитивне. Апостол Яків написав майте, брати мої повну радість, коли впадаєте у сілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість». А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні у чому не мали. труднощі й випробування розвивають наші духовні м'язи. Яків говорить, що ми повинні розглядати їх як перевагу, бо вони роблять нас сильнішими. Звичайно, це не так просто. Нам тяжко прийняти це. Одним з прикладів є наш маленький онук Джошуа. Зараз йому 18 місяців. Ще при народженні цієї чудової дитини виникла загроза її життю. Джошуа народився з хворобою гіршпрунга. На щастя, завдяки успіхам медицини, цю хворобу сьогодні успішно лікують. Ще 40 років тому Джошуа помер би протягом декількох тижнів на щастя, у нашій університетській лікарні доступне найкраще медичне обслуговування. нашого Джошуа, уже багато разів опорували, і ми сподіваємось, що тепер він зможе жити повноцінним життям. Знайомий лікар сказав нам, що діти, які починають життя у боротьбі, часто стають більш успішними, тому що вони навчені боротись. Наш маленький онук, великий боєць, і є певний сенс у тому, що батьки назвали його Джошуа. Це ім'я означає Яхве, тобто Господь рятує. Бог дійсно врятував йому життя, і все ж це випробування було тяжким для усіх нас. Я навчилась ставити питання, чому це мало бути? Я не знаю, але вірю, що Бог знає краще ніж ми. Коли ми повернулися додому з нашого сходження, я вирішила знайти у домашній бібліотеці книгу Джона Буньяна Подорож Пілігрима до небесної країни книга, написана мовою 17-го століття, і читати її було досить складно, хоча я володію нею. Але це одна з найпопулярніших християнських книг усіх часів. У ній християнин, житель міста руйнування. Бореться із сумнівами і намагається позбутись гріховного тягара, якого несе на своїй спині. Усі його спроби стають марними. Людина на ім'я Євангеліст радить йому здійснити подорож до небесного міста. Дорогою християнин зустрічає багато людей та чудовиськ деякі з них дружні до нього, інші ворожі, багато хто йде тим самим шляхом. Кожен шукає відповіді на свої запитання і по різному бореться із перешкодами. Християни мають свою зброю, Біблію. книга Буньяна є алегорією труднощів і боротьби, які кожен християнин має у своєму житті, які віруючий отримує в Ісусі Христі. Майже кожну ситуацію з життя християнина або невіруючого висвітлено у цій книзі. У кожного є свої сильні й слабкі сторони. і Буньян вселяє надію, що кожен має свій власний шлях з Господом і можливість особистого спілкування із ним. У кожного свої досвіди із Богом, і не варто порівнювати людей між собою. Подібно до нас, коли ми несли наші камені на гору і лишали їх там, так і християни мають бути завзятими в паломництві до небесного міста, яке звільняло їх від тягара, коли вони споглядали на хрест у дорозі. Ми б можемо допомогти один одному і підбадьорити, але тільки Христос дійсно може взяти на себе наші тягарі і допомогти нам досягти мети. Потім я перечитала решту тексту у книзі пророка Ісаї. І я хочу поділитися з вами деякими з цих думок. Тож покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішаться до тебе ради Господа, Бога Твого і ради святого Ізраїлевого, що прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти його, кличте Його. Як він близько, хай безбожний покине дорогу свою, а кротій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і він його помилує і до нашого Бога, бо він пробачає багато. Бо ваші думки не мої думки, це а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки, Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і усі польові дерева будуть плескати у долоні ці обіцянки для усіх нас, для вас і для мене. І тому ми проводимо тут паралель нашого сходження на гору із паломництвом християнина у книзі Буняна, Христос, наш Спаситель, який через свою смерть на Христі дарує нам спасіння. Давайте помолимося разом. Господи, допоможи нам щодня наближатись до тебе, а також віддати тягарі нашого життя тобі. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані.